Вітаю вас на другій частині цього треш-шоу. Зараз будемо виправляти стрілки і беремо для цього знову консилер, бо іншої суперсили, яка б допомогла мені це зробити, я більше не знаю. Спробую майже повністю ці стрілки замалювати. Жирний консилер трошечки підроз'їдає підводку. Вирішила, що я ще хочу додати отаких от сяйвочок від Catrice Space Glam. Вони дуже сяючі і мають відволікати увагу від всього іншого, що в мене на обличчі буде. Давайте тепер зафіксуємо оце от все кремове на обличчя, щоб вони нікуди не з'їхало, розсипчастою пудрою. В мене від Patricia Ledo. Ми так використовуємо її не жалкуючи, можливо, вона нам додатково ще дасть якогось висвітлення, хоча мені здається, що це вже нічого не висвітлить. Ай, ось ми з вами припудрилися, чи сильно воно мені допомогло, то, мабуть, ні. Але ми з вами не сумуємо, не опускаємо руки і йдемо далі. Пробуємо малювати стрілки просто по моїй формі очей. Не впевнена, що хоч щось може врятувати ситуацію. Так, я не знаю, мені здається, що я зробила все, що я могла. Результат не то, щоб сильно мене дуже влаштовує, але зараз ми візьмемо туш, намалюємо собі довгі-довгі об'ємні вії. І я сподіваюся, що воно хоч трошки покращить ситуацію. Ще в нас губи і корекція, і може щось на очі додати, бо це треш. Ось що у нас вийшло з очами. Я думаю, не знаю, може ще якось світлим кольором десь щось підвести. Я коли побачила цей челендж, я чомусь думала, що він буде набагато легший. Але насправді це прям ну дуже складно. Давайте я спробую додати трошки рум'ян, але у меншій кількості і на правильну зону. Давайте тепер контур губ я трошечки також замалюю тоналкою. Не дивлячись на те, що я зараз виглядаю так, ніби мене били шпалою по губах, я сподіваюся, я зараз зможу це виправити олівчиком спочатку, а потім на центр нанесемо помаду. Знову беру консилер, щоб ви не думали, що це міцелярка чи щось ще. Консилер дуже гарно взагалі чистить все. Тепер я б ще раз підкреслила контур, зверху блиску додала і все. Зверху нанесу свою улюблену олійку від N Y X, яка вже майже закінчилася. Оскільки я витушовувала рудий тональний в шиї, я зараз пропоную шию повністю очистити міцеляркою для того, щоб побачити, чи вийшов хоч якийсь меч в мене з шкірою шиї, чи не вийшов. А якщо ти хочеш навчитися гарно фарбуватися, то я запрошую тебе на свій урок макіяж для себе. Я територіально знаходжуся в Києві, проводжу ці уроки, там ми розбираємо повністю твою косметичку, вчимося робити макіяж, який тобі підходить. Неважливо, чи вмієш ти фарбуватися, чи взагалі не вмієш, ми навчимося все одно. Тому, якщо цікаво, обов'язково пиши мені в особисті повідомлення. Я буду чекати на уроці саме тебе. До речі, я проводжу уроки і в онлайн форматі, тому якщо ти не в Києві, ми все одно можемо з тобою ефективно навчатися.